Генералом армії України, головою Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках. Микола Маломуж вже з нами на відеозв'язку. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ви знаєте, рясно у нас зараз з інтерв'ю і публікаціями цікавими. Варто лише пригадати «Тайм», який ми обговорювали кілька діб. А зараз важливо проговорити ті матеріали, які публікує The Economist. І дійсно маємо зрозуміти ті важливі аспекти, які зазначив головнокомандувач. Давайте розпочнемо з того, що таке позиційна війна, як правильно це сприймати нашій аудиторії і до чого дійсно нам потрібно готуватись.
Ну, в першу чергу нам треба дійсно визначити пріоритетах сьогоднішнього дня, тому що сьогодні ми вже говоримо про те, що Росія змогла наростити ті ресурси, які ми передбачали ще на початку року, і було дві позиції. І ми неодноразово навіть в наших ефірах говорили про те, що Росія має 5-6 місяців для того, щоб підготувати нові резерви, а це декілька армій, корпусів, відповідно підняти ВПК, отримати від Ірану і Північної Кореї ще мільйони одиниць зброї, боєприпасів, інших видів вогневих систем. От і зрозуміло, що в нас була перспектива розпочати весінні, літні наступальні операції. Але що завадило? Це був ефективний позитивний сценарій, ми передбачали, що він буде вирішальним. От, але дійсно неефективність формування якраз великих проєктів, які йшли по лінії Рамштайн, це зрозуміло, ми отримали озброєння, техніку, боєприпаси, але з величезним запізненням, з невеликим темпом, так сказати, поставок, освоєння, а тим більше забезпечення боєприпасами. От якраз недостатня ефективність логістики, забезпечення новітніми засобами, в першу чергу танками, БТР, БМП, ракетними системами, артилерійськими системами, точними ракетами і снарядами, а це величезний комплекс, це мільйони штук, які передбачали, що наші наступальні операції матимуть надзвичайно ефективний характер, в першу чергу не позиційно або тактичного рівня, а перспективи стратегічного рівня. А це те, що в New York Times вже прозвучало, так знаєте, оціночно. Деякі наші партнери, навіть я спілкуюся з американцями, британцями, французами, говорять, да, ми надіємося, що у вас будуть відповідно потужна наступальна операція. Я їм на те говорю, що в даній ситуації дійсно повинно бути комплекс рішень. Тут повинні бути і літаки F-16, тут повинні бути дальнобійні ракети, і забезпечення радіолокаційними системами, і танки, БТРи, гаубиці, це сьогодні 70% успіху на війні. Якраз ці перспективи не були забезпечені достатньо ефективно, швидко і саме головне в достатній кількості. Якщо ми говоримо про ряд одиниць, коли треба нам наприклад, 500-600 танків, ми отримаємо, наприклад, 200, це в самому кращому випадку, або, наприклад, в системі ППО декілька штук замість, наприклад, 200-250 штук, які забезпечує і на стратегічних рівнях, і на тактичному рівні фронту. От якраз ці моменти дійсно зіграли ключову роль. Чому не пішов перший сценарій, як ми неодноразово і не тільки говорили, оцінювали, а й готувалися до цього, якщо ми правду говоримо. І сьогодні вже Залужний говорить про реалії. Оце другий сценарій, коли все-таки переходимо до більш затяжної війни. Це не значить, я прямо ще раз підкреслюю, те, що Залужний не озвучив, що ми не будемо проводити наступальні операції і навіть осінньо-зимовий період. Ну, умовно, Роботіна, наприклад, Мелітополь, і далі рухатися, перерізати південний напрямок, а це може дати перспективу і наступальних операцій, не тільки позиційних штурмів або, наприклад, оборони, тим більше. Так же саме під Бахмутом. От ми можемо там рухатися. Деякі треті ділянки, де ми сьогодні перемалуємо ворога буквально в тисячі в день, от там можуть бути нові фактори для наступу. Але це вже перспектива Генштабу, вони повинні оцінити. Але в цілому сьогодні Залужний сказав, дійсно це вже широкомасштабна позиційна війна, але вже 1300 кілометрів. Це від, умовно, від Сум, Харківської області, Куп'янськ, закінчуючи аж Запорізька, Херсонська область до Криму. Це величезні, величезні простори. Для цього потрібно і величезні сили, резерви. Зрозуміло, ворогу потрібно сили для того, щоб наступати, але нам, щоб і оборонятися, і вести, відповідно, секторальні поки наступальні операції, а в перспективі глобальні. А це може вже бути десь і кінець осени, початок зими. Але при тому, що ми ще до цього часу отримуємо додаткові види озброєнь. Це в першу чергу ракетні системи, системи ППО, які будуть сажати і безпілотники, дезорієнтувати ракети, які б'ють по нас, дуже ефективно збивати літаки і гелікоптери ворога. Тобто і ми захистимо і наш фронт, і нашу інфраструктуру, і людей. Оце сьогодні номер один. І два крайні штабів якраз були в цьому присвячені. А тепер, як воно буде виконано, дуже важливо, наскільки ми зможемо захищатись, наскільки зможемо якраз дезорієнтувати ворога в плані його передових систем, які він сьогодні зробив на базі ВПК, і знецінити відповідні їх укріплення, в першу чергу мінні поля. А це не оті тактичні формати, ну, сапери йдуть, наприклад, або розгороджувальні машини, а це системні, потужні радіоелектронні системи, це потужні просто масштабні удари по цілим територіям, а це практично детонація вибухів і пробивання величезних напрямків по декілька кілометрів, де можна наступати.
Це зрозуміло, це авіація в перспективі, але ми бачимо, що вона буде тільки на наступний рік по всім параметрам підготовки, оснащення і тому подібне. Тобто, тому Залужний говорить про якусь паузу великих наступів, говорить про більш потужне укріплення і необхідність отримання тих видів озброєнь, які забезпечать системну оборону, а в перспективі пробивання оцих всіх укріп районів противника, ну, зрозуміло, перспектива це буде і наступальних операцій. Але це вже виходячи з того, як буде складатися ситуація. Але я ще раз підкреслюю, з урахуванням цього недопоставок, ефективних свій час, ми дали час, як і говорили сотні разів і по ефірах, і ми рекомендували нашому військовому командуванню Росії підготуватися. Вона врахувала і досвід, і зрозуміло, і цю паузу забезпечила ефективною підготовкою. Проведено декілька колег Міноборони на чолі з Путіним, Ради безпеки, які ставить жорстке питання. Мобілізація не всеохоплююча, а прихована. А це півмільйона людей мінімум за півроку. Це величезна кількість, яка кинута на фронт. Це підготовка спецназів, підготовка, відповідно, приватних компаній. Це весь вал, який кинувся до нас. Нам сьогодні питання нищити ці резерви по всіх напрямках. І ми це проводимо вже успішно. Авдіївка, Бахмут показали, що на протязі навіть 10 днів ми знищимо декілька бригад живої сили, величезну кількість техніки озброєнь, сотні танків, сотні артилерійських систем, інших, так сказати, вогневих засобів. Це сьогодні завдання номер один для того, щоб підірвати оту потугу ворога, що вони підготували, і перспективу, що намагаються готувати, і дати перспективу тоді не тільки оборони, а переходу наступальних операцій. Ця тактика тепер буде спрацьовувати. Іншого формату сьогодні нема.
Пане Миколо, дійсно ми розуміємо, що той меседж, що війна буде затяжною, напевно, він зараз був більше відправлений нашим союзникам, аби виконати ось ті пункти, які були вказані в матеріалі. Це і повітряна міць, і безпілотники, і радіоелектронна боротьба, і контрбатарейна боротьба. Все це меседж до наших партнерів, що нам потрібно більше, аби дійсно ця війна поверталась в режим маневрової. Але п'ятий пункт, який вказав пан Залужний, це нарощування резервів. І тут це питання внутрішнє, і це велике домашнє завдання, яке, здається, ми поки що виконували дуже погано. Як його виправляти?
Ну, в першу чергу я зверну два аспекти. Це людський ресурс і воєнно-промисловий. Я в цілому, і з самого початку, ще до війни, особливо настоював, ну там не було актуальності такої. З першого дня війни, 26-го зверталися до керівництва держави. Терміново розгортаємо всі наші засоби військово-промислового комплексу. Це і танки «Оплот», які ми виробляли, продавали сотнями штук за кордон. Це ракетні системи на базі «Луч», а це і дальнобійні ракети до 2000 кілометрів. І це протитанкові комплекси, яких можна сотні тисяч штук зробити кожному бійцю. І любі танки, БТР, БМП, знищує тактика на вогню. Це зрозуміло, Онікси, інші системи, які б'ють кораблі. Це безпілотники, розроблені у нас багато інтелектуальних технологічних центрів ще до війни і запустили тільки ми буквально недавно. От це ракетні системи, Південмаш і все інші, які б'ють балістика до 15 тисяч кілометрів. Люба точка на території Росії під контролем. Оце сьогодні базовий сегмент. На кінець, то 3 місяці назад ми до нього прийшли. Створили відповідно форум, провели великий, створили відповідно центр, який готується, тягнули 1,5 року. Я прямо скажу, це недопустима ситуація. І тут кадрова складова, яка дійсно забезпечена була потужними воєнними антикризовими менеджерами на рівні Кабінету міністрів, силового блоку, військово-промислового блоку, дипломатичного блоку, міжнародної комунікації, які мали системні контакти і з Байденом, з Блінкеном, і з Міноборони, з Джонсоном, тоді ж Сунаком в Великобританії ефективно, точно так же Шольцем, точно так же з Францією, але точно так же і з індусами, і з китайцями, кого треба впливати було на ситуацію, і з турками, з японцями, і з іншими. Оце той формат, який потребує сьогодні не тільки підняття ВПК, а ефективної роботи між всіма сегментами міжнародного формату. Тому що ніхто не хоче втягнутися в глобальну війну, тим більше з урахуванням уже Близького Сходу Ізраїлю, от, і вийти на формат глобальної війни. Тому треба, готуючи якраз наші Збройні сили, готуючи ВПК, наше власне, сьогодні за ці ж періоди, готувати якраз нову модель світопорядку, яка б забезпечила перспективу, в першу чергу, за рахунок наших перемог, але за рахунок потужного впливу міжнародних сил першого рівня. Це американці, британці, французи, в принципі, Євросоюз, Китай, Індія, Туреччина, вийти на модель, що вони забезпечать майбутнє світу. І, мабуть, зустріч буде, ми ще будете говорити або зі мною, або з ким, Байдена і Сі Цзіньпіна, якраз на це націлена. Там, де буде стояти питання долі світу, і, зокрема, України, зокрема, Близького Сходу, відносно до перспектив Росії. Але сьогодні, як говорили в одному із фільмів, треба нищити танки, нищити ворога, якщо так в цілому говоримо. Для цього потрібні всі засоби. От ми зараз і виходимо з ці засоби. А ресурси людські, те, що згадав Залужний, це дійсно та складова, яка повинна ефективно забезпечити реалізацію цих всіх проєктів. І освоєння техніки, боєприпасів, навчання, прифронтова підготовка, як він відзначив, дуже важливо, тому що кидати в бій навіть на підготовлених на якихось навчальних центрах, це недоцільно. Це фактично немає перспектив перемог. От, будуть багато гинути або будуть відступати. Тому в даний момент це підготовка системна по всіх етапах. І друга складова важлива – це не затягування військкомати або в центрі комплектування. Це переход уже правильно, і орієнтири йдуть на рекрутерну систему. Цільова підготовка спеціалістів по конкретним бригадам, спеціальностям. І дійсно залучаються ці люди безпосередньо або військами, або тими центрами, які вже безпосередньо готують цих спеціалістів і готують до війни от в реальних умовах. А тоді і Принцип професіональної орієнтації, патріотизму, мотивації, фінансової підтримки, зрозуміло, в цьому форматі. Оце той формат, який забезпечить армію. Так виходило багато армій світу, коли йшла війна. І йшли на такі ефективні моделі підготовки, більш ефективно використовувалися якраз спеціалісти. До мене зверталися в період з 24 лютого прошлого року тисячі людей, говорять, я, наприклад, льотчик, або я снайпер. А мене взяли, там, наприклад, там, на якісь там додаткові роботи, або я механізовано якусь частину займаюся, мені треба освоїти по-новому. Я його не знаю, не вмію, я краще буду стріляти. Та ні, півроку, щоб людина перейшла в якийсь інший підрозділ, де він є спеціалістом високого класу. А тут зразу комплектування. Мало того, тут будуть вже і по вікових категоріях дивитися, навіть і старші трошки люди, які мають здоров'я, які мають відповідно хист. І тут уже принцип трохи і залучення добровільно, тому що старший, зрозуміло, там є обмеження по віку, але якщо він здатний, готовий, є досвід, може проявити свою участь. Точно так же до людей, які вже трошки з обмеженими можливостями, але готові воювати. Ну, ті, які воювали, а їх зразу списали. Дехто може вже виконувати функції в штабах, наприклад, в системах керування, наприклад, підготовки спеціалістів, проведення бойових навчань, ну і навіть операцій, безпілотники або в інших форматах. Це ті люди, які можуть виконувати завдання. Тобто розширити весь спектр залучення наших військовиків до реальних підготовки і бойових дій. Оце буде розширення якраз можливості на противагу мобілізаційним ресурсам Російської Федерації.
От, власне, про мобілізаційні ресурси Російської Федерації хочу вас запитати, тому що поки що виглядає так, що свій основний людський ресурс Путін не використовує, тому що ми кожного дня обговорюємо, що це може бути і 500 тисяч, і 700, і до мільйона. Але розуміємо, що побоюються через те, що спричинить політичну кризу, йому потрібно готуватись до виборів. Після того, як ці вибори будуть проведені, дійсно тоді розпочнеться ось ця навала росіян, яких масово будуть і призивати, і долучати до різних військових підрозділів, і підписувати на контракт.
Ну, ми треба оцінити ситуацію зараз. Ми бачимо, що кожен день по зведенням Генштабу до 900 або навіть 1000 чоловік ми стільки вбитими знищуємо. Ще не менше це поранені, які виходять з поля бою. Відповідно, десятки-десятки тисяч в місяць. А якщо ми говоримо за рік, це бачимо вже 300 тисяч тільки вбитими, а в цілому це вже і поранено більше півмільйона. Це вже немала цифра навіть для Росії. Росія не така велика, безмірна ресурси, це міфи. Я там тисячу разів бував в різні періоди, ось ще в Союзі і тому подібне. Немає там можливості охопити всю Росію цими силами. Тільки для кордону треба 2,5 мільйона. Тільки кордон перекрити. Уявляєте, скільки за сил треба задіяти. А тримати Росію в покорі по 10 тисяч кілометрів, це ще більша ситуація. А зрозуміло, що воювати, а ще інші гарячі точки, де дійсно вони можуть вибухнути. А тут вже країни НАТО, нові кордони, Фінляндія, ще тисячу з чимось кілометрів. Непроста ситуація. Тому там не так все гладко, як ото говорять, що в них ресурси безмірні. Путін боїться цього всього, тому що вже це на населення однозначно ми бачимо, чітко корелюється. Навіть дослідження показали, що 70% вже за мир, хоча який там, ну є там хто без здачі, як вони кажуть, територія, але частина готова вже і повернути територію Україні. Тобто це вже сигнал. І провести таку мобілізацію до виборів, зрозуміло, це удар по ньому, а може і масові безпорядки. Тому в даний момент приховано ведеться. Ми говоримо, вони зуміли 450 тисяч практично за цей рік підтягнути за рахунок іменно контрактників, за рахунок силових, так сказати, форматів, і через зони, і через боржників, і через, відповідно, іноземних громадян, які вже в Росії там до декількох мільйонів, а вони їх туди залучають. І таке стимулювання по кожній губернії. Там квота була доведена від 40 тисяч на кожну область до 50-60 тисяч. А це десятки федеральних округів, а тим більше десятки областей. Зрозуміло, що вони десь цю суму набрали. От, але бачите, скільки гине. Це викликав потужні резонанси. Тому Путін сильно не розгониться до виборів в плані нової мобілізації. Тому і говорить про що? Про мир. Зрозуміло, що він хоче виторгувати мир, тому сьогодні кидає всі сили на фронт, покаже, що в нас перспектив немає. От Залужний вже, вони, я знаю, Залужного слова теж будуть казати, а от вже Залужний сказав, що затяжна позиційна війна, а тут ми можемо виграти, тобто Росія може виграти. І зрозуміло, давайте мирний процес, але на умовах Росії. Зараз Росія все буде перевертати на свій бік. Отут важливо, щоб ми не показали слабину. Перше на фронті, в дипломатичному форматі, показали, що в нас є всі ресурси, і в них він не ризикне підняти тих мільйонів. В них їх практично немає. Дуже потужно буде антимобілізаційні рухи в Російській Федерації. Я думаю, до виборів шансів не буде. Тому будуть рухатися, схиляти зараз і через Китай. От вже розмова була однозначно, це китайська ж формула миру. От фактично, що треба припинити війну, провести переговори, зупинитися на цьому факторі, але про звільнення території там не йшла мова. Тепер Сі Цзіньпін буде говорити про це з Байденом, що Путін згодний на це. Ми ж знаємо ці всі таємні переговори. Давайте ви підштовхуєте Україну до таких рухів, от і тому подібне. Тут важливо, щоб ми дійсно з нашими союзниками розуміли, що суверенітет України – це святе. І стоять принцип міжнародного права – це базовий сегмент. А тоді вже на цих сегментах говорити на міжнародних рівнях, включаючи і Росію, на якій основі вони відходять, як ми відновлюємо суверенітет і всі інші процедури по забезпеченню перспективи і майбутньої гарантії безпеки України. Отак цей буде принцип правильно працювати. Він, в принципі, підтриманий ООН і тим же Китаєм, який буде про це говорити із американцями.